Фіксує життя й побут невідомої Калущини. Фотографії найстарішої церкви Рожнятівщини його авторства двічі перемагали на всеукраїнських конкурсах. Як прикарпатський митець через призму об'єктиву висвітлює рідний край, Кирил Верязкін дізнавався.
Андрій Тимків займається фотографією ще із шкільних років. У центрі уваги чоловіка – життя Калущини.
Спочатку був просто телефон, фотографував природу, село. Мені це дуже так сподобалось, і після чого купив фотоапарат. Ну і після чого пішло-поїхало, почалися нові фотографії, ну, конкурси.
За допомогою фотографії пан Андрій намагається популяризувати рідні місцини. Так, 2 роки поспіль світлини, на які зафіксовано церкву села Рівня, де народився чоловік, перемагали в конкурсі від громадської організації «Вікімедіа».
Ця частина, вона має певний автентичний вигляд, який зберігся вже, напевно, останні 100 років. Це є хорова частина. Тут безліч старих ікон і збереглося все ще рідній красті. Як писали журі, їх дуже зацікавив цей блакитний колір.
Митець каже, найцінніше у цьому храмі – збережена інтер'єрна автентика. Саме її чоловік і вирішив зафіксувати у своїх роботах.
В теперішніх церквах інтер'єр не дуже сильно зберігся, а в Рівні навпаки він більш-менш збережений і має таку певну композицію. Ну, подекуди нею ще видно старі дошки, старі ікони мальовані ще навіть на стінах, а не по сучасному рамках. Найстаріші ікони, які якраз їх фотографував для свого сайту, то їх тут найбільше. Це Ісус Христос, Діва Марія.
Скільки років цим іконам?
Їм вже більше 150 років, це точно.
Вони були виготовлені спеціально для цієї церкви чи їх звідкись привезли?
Та, спеціально для цієї церкви були виготовлені.
А хто їх виготовляв?
Як вважається, це були майстри з Гошева.
Перша письмова згадка про Рівнянську церкву датується 1708 роком. А будувати її почали ще наприкінці 1600-х років коштом небайдужих мешканців.
Раніше церква була навпроти, де теперішня резиденція, а тут, де ми зараз з вами стоїмо, був цвинтар. Ну, чуть туди лівіше, ближче до села, там знаходився цвинтар. Тут, відповідно, нічого не було. Навпроти була колишня церква, церква Святого Василя. Населення ставало все більше і більше, і, відповідно, церква стала замала, і на місці побудували оцю Пресвятої Богородиці.
Село Рівня невелике. За офіційними даними, зараз у ньому проживає не більше 1500 людей. З покоління в покоління місцеві берегли тутешній храм.
У нас було в селі три млина, і за рахунок цього жили. І, наприклад, Берлоги, Камінь, інші села, вони не мали млинів, а мука, хліб ти не спечеш без мельника і без млина. Відповідно, всі приходили сюди, і за рахунок цього якраз село і жило. І тому ці родини і давали кошти на фундування церкви. Для жителів Рівні це було важливо мати от красиву церкву.
Проте велика кількість церковних пам'яток була втрачена. Так, наприклад, місцеві розповідають історію про викрадені австрійцями дзвони. Зараз у храмі залишився лише один дзвін.
Після Другої світової війни, в принципі, з приходом радянської влади церкву закривали, всі такі дорогоцінні, тобто папір, біблії, документи, це все повикидалося, поспалювалося. Ну і вже тепер з 91-го року теж не дуже хтось над цим дбав, і тому дуже мало таких і збереглося реліквій. Зараз, якщо провести ревізію, то це, напевно, що 30% з того, що збереглося тільки там з 50-х років.
Та головна проблема церкви – це екстер'єр. На початку ХХ століття храм оббили бляхою. Вона зіпсувала не лише естетичний вигляд ззовні. Поступово почали руйнуватися ще й стіни будівлі.
Тому що під деревом в той час заводяться шкідники, воно починає, так би мовити, вигоряти і починає руйнуватися. Але в планах громади є повністю здерти бляху і робити нову оббивку церкви. Рівнянська церква, вона взагалі то є пам'яткою архітектури місцевого значення, але те, що оббили так бляхою, це є реально злочином.
Цьогорічний фотоконкурс розпочнеться уже 1 жовтня. Андрій Тимків додає, неодмінно братиме у ньому участь, зокрема із новими світлинами Рівнянської церкви.